Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка тринадцять, один, тринадцять. І як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля?» Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, кого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, яким, який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманював вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статись, та це ще не кінець. Народ бо народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями через мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат, брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидимуть вас усі за моє ім'я, та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Амінь. Євангеліє від Марка тринадцять, один, тринадцять. Лиха перед закінченням світу. Ісус сьогодні навчає не любуватися світом і тим, що в світі, але мати перед собою завжди Бога і тільки Йому віддаватися. Храмові будівлі ще не були закінчені, коли Ісус там був. Повністю будівництво закінчилося в шістдесят четвертому році, тобто шість років перед їх знищенням римлянами. Ісус говорить, що на різні локальні судища будуть християни ведені, що й відбувалося у кожному, бо в кожному місці був такий суд. Ісус попереджає, щоб не вестися на лжепророків, бо можна назавжди втратити Царство Небесне. Війни, землетруси, голод – це все буде, Ісус каже. Але не через те, що це Отець дасть, але через твердість сердець людей, які не хочуть мінятися і йти до Бога. Євангеліє повинно проповідуватися всім народам, щоб кожен мав можливість бути спасенним. Якщо прийме дармове спасіння від Ісуса, різні переслідування заради слова – це благословення, яке загартовує в силі і потузі Духа Святого. Саме Він в потрібний момент буде говорити моїми устами. В сім'ях і родинах може бути розкол і ворожнеча, в тому числі за слово, бо сатана це влаштовує. Але важливим є витримати до кінця в цьому стані відданості Отцю, Сину і Духу Святому. Важливим є те, що саме Дух Святий даватиме силу і витримку. Саме Він буде говорити те, що люди повинні почути. А я зі своєї сторони маю бути вірним і відкритим на вірність, на надію Духа Святого, який в мені перебуває і хоче чуда робити. Ісус – це дорога і життя, це істина і правда, яка спасає і приводить до люблячого Отця. Я приймаю рішення служити Отцю незалежно від обставин, незалежно про думку інших про мене чи про Ісуса. Це я вирішую, чи Ісус є моїм Богом, чи ні, а не хтось інший. І так, Ісус є моїм Господом і Спасителем, і дорогою, і життям. Духу Святий, наповнюй мене любов'ю Отця, додавай мені сили, щоб іти з Ісусом до Тебе, до Отця. Підтримуй і допомагай навертати людей. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.